Колеги, доброго дня! Мене звати Харченко Марина, я сертифікований спеціаліст системи SAP B1, і сьогодні ми розглянемо таку тему, як обробка сканування документів, яка реалізована в аддоні «Локалізація бухгалтерського обліку для України». Працюючи з документами, наприклад, видаткова накладна, бухгалтери дуже часто зіштовхуються з проблемою отримання оригіналів документу та фіксація, безумовно, її в системі, що так, дійсно ми отримали оригінал документу і маємо всі підписи. Тому давайте розглянемо, як реалізовано дане питання в системі за допомогою даного аддону та сканеру штрих-кодів, який є у багатьох підприємств. Першочергово відкриємо документ продажів. Заздалегідь я його створила. Документ номер 58. Ми маємо відвантаження, продаж на певного клієнта нашого, на певну суму, номер 58. Після того, як ми створили документ, ми маємо роздрукувати наші документи. Для цього ми відкриваємо файл, виконати попередній перегляд форматів, і ми маємо видаткову накладну зі штрих-кодом. Відкриваємо саме цю друковану форму. Відкрився документ, і ми бачимо, що маємо загальну форму видаткової накладні та у верхньому правому кутку в нас є штрих-код даної друкованої форми. Даний документ роздруковується, надається нашому одержувачу, підписується як нашою, так і зворотньою стороною, і після бухгалтери отримають дані документи. Повернемося до документу продажу. Якщо відкрити користувацькі поля, ми бачимо, що у нас є поле «Отримано оригінал документу», і по замовчуванню дана інформація в даному полі відсутня. Якщо бухгалтер розуміє, що так, в нас отримано оригінал документів в ручному режимі, він може встановити відмітку «Так». Проте дуже часто буває ситуація, коли ми відвантажуємо дуже багато товару і нам через деякий час повертають наші оригінали документів, і пошук документу займає дуже тривалий час, щоб по кожному документу встановити дану відмітку, що так, даний документ отримано. Тому ми пропонуємо наступний функціонал. В аддоні «Локалізація бухгалтерський облік для України» є обробка сканування штрих-кодів. Після того, як бухгалтер отримав свої документи від клієнта, він має відкрити дану обробку та взяти вже друковані форми отримані та, безумовно, штрих-код. Після ми натискаємо на кнопку сканера штрих-кодів та скануємо наші документи.
Як ми бачимо, в момент сканування штрих-коду в нас заповнилась відповідна вкладинка. Після того, як ми зісканували всі штрих-коди, ми натискаємо кнопку «Знайти документи». Система відшукає всі необхідні документи, та ми можемо відкрити документ, який було заскановано. Наприклад, наш 58-й документ, який ми щойно з вами відкривали. Ми бачимо також штрих-код даного документу, і ми можемо обрати, якщо ми натискаємо на кнопку «Вибрати», у нас відповідно будуть відмічені всі документи, або ми можемо натискати лише на той рядок, який ми хочемо відмітити. Після цього ми натискаємо «Оригінал документів отримано» і зараз глянемо, яка позначка змінилась в нашому документі. Бачимо, що документ продажу і, відповідно, в отримано оригінали документів у нас стоїть відмітка, що так, оригінал документу отримано. Даний функціонал значно полегшить роботу наших бухгалтерів, коли вони працюють з великим масивом даних. Дякую за увагу, гарного дня!